А де посвідчення? Де? Це посвідчення яке? Водитель.
Ну, і що тут коментувати? Ми їдемо, от, зелене світло, ми продовжуємо рух. І тут перед машиною стає темно, і я дивлюсь, що автобус летить, де він взявся, я не знаю навіть, откуда взявся. Все, удар і все.
Ні, дядя, дивіться, він похорон возив на.
Так він похорон, яка різниця, він виїхав не туди, куди треба. Блін. А звідки він їхав, я не знаю. Ми нічого не нарушали, ми їхали сюди, так як годиться. Блін. Вже нічого не можна було зробити.